Хорошо.
Прекрасно чую тебе, Діма. Прекрасно чую.
Любесенькі, ми вітаю всіх вас! Ми без світла, але ми віримо в краще. Любесенькі, ніяке падаль нас не зламає, тому що ми вже і так натерпіли за ці 4 роки. Буде краще, буде лучше. От лучше і краще – це різні, це синоніми одного слова. З нами сьогодні чарівна Тетяна Гай, це прямий ефір 13 листопада о 12:38. Таня Гай, привіт.
Вітаю, Дімочка, вітаю всіх глядачів неймовірного каналу Дмитра Костильова.
Дякую.
А я сьогодні прийшла до тебе як в пісні. Я прибуду з митою головою, бо голову то я помила, а <laughs> посушити не встигла.
Давай. Да.
Але зато яка романтика вийшла. Я прибуду з митою головою, і так і трапилося. По пісні йдемо.
Просто ти знаєш, ці віяли відключення світла, вони спонукають українців до романтики. Знаєш, як не крути. Любесеньки, ставте лайк, я вас теж люблю. Дякую, Юлічка, що любите наші ефіри. Любесеньки, сьогодні прийшов звіт від хлопців 156-ї мотопіхотного батальйону. Ми їм придбали автомобіль. Дякую всім вам, любесеньки. У мене в телеграм-каналі все я звітую, показую. Переходьте в мій телеграм-канал, є в описі. І на Танечку підписуйтесь, все є в описі відео. Таня Гай, поїхали. Питань, ну, дуже багато. Від скандалів до розлуки, як то кажуть. Поїхали. Зеленський ввів санкції проти Міндіча і Цукермана. І мені прям цікаво стало тобі, що президент вирішив попрощатися з якимись своїми друзями, якщо вони були його друзі.
А це трошки там вибивало зв'язок. Повтори, будь ласка, питання спочатку не почула стосовно президента.
Ти чула, що він ввів санкції проти Міндіча і Цукермана? Це його, типа, друзі. Ми не знаємо, чи вони його друзі, але принаймні преса так говорить. Це що означає? Ну, любесенькі, ну ви бачите, що робиться з світлом? Я тут, любесенький, Танечка Гай, ми всі тут. Ну, світло підгулює, але питання всі підіймемо обов'язково. Таня Гай, ми тут.
Так, а повтори, будь ласочка, питання.
Зеленський ввів санкції проти Зеленський ввів санкції проти Міндіча і Цукермана. Це що означає, що він готовий попрощатися зі своїми, ну, названими друзями, якщо вони йому друзі. Ну, принаймні, по ЗМІ це так. Знаєш, типа, посади свого друга, стань лідером проти корупції, проти всього.
Да. Так.
Дивіться, любесенькі, ну я розумію, ви маєте підтримувати, розуміти, що в такий складний час не у всіх в багатоповерхівках є інтернет, тому що їхні Wi-Fi теж сідають. Я вас всіх закликаю, придумуйте, ставте на Wi-Fi роутери якісь маленькі батарейки, щоб вам інтернет був завжди. Світло щось придумайте маленьке, тому що я коли дзвоню своїм друзям в Італію, в них взагалі, вони, якщо таке станеться, вони вмруть на наступний тиждень. Тому що не готові вони, а ми ж з вами знаємо, що поки сам не зробиш, ніхто тобі не зробить. Ну така в нас держава, таке в нас життя.
Но висновок один, любесенький. Ми в будь-якому випадку переможемо з вами. Ми в будь-якому випадку будемо жити хорошо. Тому що хто не здасться, хто не втратить всю віру в краще, той буде жити.
Я перейшла трошки в інакше місце, може, тут буде кращий зв'язок, тому що там щось не ловить зв'язок і може тому вибивати.
Давай. Да.
А ну давай подивимося, чи дійсно Зеленський увів ці санкції.
Ні, він увів. А це правда, що він уже почне боротися зі своїми друзями? Чи це поки, знаєш, на злобу часу, або не можемо казати слово показуха, ну давай скажемо, що це треба так зробити. Це дійсно він уже...
Ну, а це дійсно треба так зробити. Я дивилася, тому що, розумієш, Трамп не лише Путіну умови поставив, а Трамп поставив певні умови і Зеленському. Я це розглядала.
Так.
Тобто, хочете бути демократичною державою, боріться з корупцією. Ну, теж, знаєш, всі почали вже наїжджати на цього Зеленського. З іншого боку, от в тебе є друзі, у мене є друзі. Ти знаєш, що вони роблять за закритими дверима? Ну, не завжди, не завжди ж, правда?
Ну, понятно.
Ну, давай подивимося, чи це є показуха.
Ну, ти ж должна понять, в Україні винуватий завжди президент. Ну, так а так ми влаштовані. А хто? Кому дали повноту влади? Президенту. Люди ж вірять.
Дивися, це не показуха, дивися, які карти. Двійка чаш, тобто це карта дружби, всі про це знають. Дружби, певної симпатії. Перекривається тузом мечів. Тобто, дійсно, певні такі, знаєш, покарання. Покарання, і так воно треба. Тобто, дійсно, тут певна така жертва по ієрофанту, тобто зробити те, якщо ти президент, то ти не маєш зважати, друзі вони тобі чи не друзі, тому що є закон, і ти дійсно виконуєш волевиявлення народу. Ну, дивіться, тут ще карта місяця є, певний такий таємний підтекст, який говорить нам про те, що є тут приховані мотиви. А тепер давайте приховані мотиви особистого характеру подивимося, чи приховані мотиви якоїсь, може, державної зради.
Давай.
Ой-ой-ой, які карти. А тепер дивіться, карта королева мечів і карта диявола. Тобто, дійсно, він готовий десь пожертвувати, в нього вибору нема. Так, для нього це провокація, тому що він втратить цих своїх друзів. Але це не показуха. Тут, Діма, по картах можна сказати, що це точно не показуха.
Танюш, любесеньки, поставте лайк. Я вас дуже прошу, тому що кожен ваш лайк дає можливість побачити цей чарівний ефір іншим моїм глядачам, які в силу різних обставин не змогли зараз прийти на прямий ефір. Тань, ну зараз говорять, уже пишуть, що наступний скандал буде про Збройні Сили України. Не про енергетику, а про Збройні Сили України. Давай подивимося з тобою, чи в найближчий час з'являться плівки, на яких високопосадовці з Збройних сил України робили якісь неправомірні дії.
Дивися, тут карта зірки йде. Тут карта вісьмірки пентаклів, тобто виявляться обставини про якесь певне розкрадання. Вісьмірка пентаклів – це завжди про брак ресурсу.
Да.
Розумієш, яке десь виявлялося по четвірці чаш, як певна ілюзія, тобто створювали видимість одного, а насправді все робилося зовсім інакше. Тож, а тепер дивіться, і тут падає карта імператриця.
Мгм.
Імператриця – це взагалі про ресурсність, про таку масштабну.
Да.
Тобто буде зараз викриватися дуже багато в всіх різних напрямках. Ти знаєш, Дім, що я хочу тобі сказати, що і я впевнена, що всі звернули на це увагу.
Мгм. Да.
А тепер дивіться, коли Трамп жорстко виступив проти Пуйла, коли він переговорив з Китаєм, дуже дивним чином почали викриватися певні події, певні корупційні схеми в Україні, починаючи з того самого Труханова.
Да.
Ну як ви думаєте, мої прекрасні, невже служби не володіли інформацією до цього, як то кажуть, хто чим дихає? А тепер чому саме зараз?
Конечно. Давай.
Співпадіння? Ну не думаю. Діма, і не раз я говорила, що є певний план обійти Пуйло. Зрозуміло, що будуть і нам виставлені певні умови. Але якщо для Пуйла це жорсткість, така, ну, обрізування, да, всього, то тут більш такі лояльні умови, але хочеш – роби, я допоможу, не зробиш – результату не побачиш. Тобто тут є вибір. І швидше всього, що наша влада...
Танюш, а давай так. Зараз багато говорять, що якщо підуть ці зараз заяви, викриття в Збройних силах, що це реально може посипати фронт, тому що демотивація військових і все підряд. Давайте подивимося, як це вплине на фронт, на військових, які довіряють керівництву своєму. Я не знаю, це дуже складна тема, дуже складна ситуація. Я чомусь
Ну, а ти думаєш, всі довіряють?
Ну, Танюш, ну військові мають здатність виконувати накази. Тобто це люди, в мене батьки військові, ну папа військовий, дід, я знаю, що це за люди. І вони виконують накази, і вони мають довіряти керівництву, бо інакшого варіанта немає. Покажи, а подивимося, як це вплине на військових взагалі, на військовослужбовців.
От бач, правду ти кажеш.
Ну, звісно, Дімочка завжди каже правду.
Ну, бачиш, це все ми з тобою у тебе просто в екстремальних умовах. Я бігаю по квартирі, шукаю зв'язок. Кіт робить просто мертвий.
Це просто мокра голова, Таня. Це просто мокра голова.
Мокра голова.
Я тобі кажу, бережи голову біля вікна, Тетяна.
Ой. А тепер дивіться, що я бачу. Карта десятка чаш сама вилетіла. Тобто це карта сім'ї. Тобто це дійсно, що таке карта сім'ї? Це дійсно довіра. Це, от ти правий, дійсно здатність виконувати накази. Як це вплине?
Є, зміна буде по карті смерть, трансформація. Яка ж зміна? Через певний ресурс. Туз пентаклів. Ой, цікаві карти, Діма, ой, цікаві. І ти знаєш, що я бачу? Зараз в мене випала п'ятірка мечів, незадоволення. Самі розуміємо, що таке п'ятірка мечів. Тобто після зміни, після того, як довіряли, як була сім'я, після якогось викриття з'явиться недовіра до певного командування і до чого це приведе.
Мгм.
Але тут дивися, карта мир, закінчення циклу. Недовіра то буде, але на закінчення циклу це вже не вплине ніяк. Тому що йдемо вже до логічного завершення.
Мгм.
Особисто для мене логічне завершення – це наша перемога. Незалежно від того, чи виснуть. Ти знаєш, рано чи пізно, Діма, от і не тільки я про це говорю, коли закінчиться війна нашою перемогою, повернуться люди з фронту. Не завжди здоровою психікою, здоровим тілом. І в будь-якому випадку невдоволення будуть.
То понятно.
І незадоволені будуть. Тому що я впевнена, Діма, що ти так само спілкуєшся з людьми з фронту, які кажуть, що дуже часто спостерігається там несправедливість.
Да.
І
Різні ситуації бувають. Любесенькі, ставте, ой, Тань, любесенькі, ставте лайк, донатьте на Збройні Сили. Я вас закликаю. 156-та мотострілкова бригада отримала від нас автомобіль. Це все ви, мої любесенькі, ваші донати. Танюш, бач, світ щось робиться.
Да, хочу трошечки заспокоїти людей, щоб вони не думали, що там підуть і будуть, знаєте, як вже кажуть, вбивати, гвалтувати, як одне там відео бачив, таке вірусне завірусилося в інтернеті одного військового, що повернеться з фронту, будуть вбивати, будуть гвалтувати тих, хто там на фронті не був. Ну, для мене це, певно, є провокація, тому що знаємо рашистів.
Конечно.
Але те, що я бачу, який плюс бачу реформи.
Любесенькі, да, оці провокації зараз будуть вмикатися активно, тому, будь ласка, все діліть на 2 і на 3, тому що ви розуміли, що ми є люди і ми один народ. Танюш, чуєш?
Я тебе чую, як ти мене чуєш, щось вибиває постійно.
Да, все, поїхали. Дуже швиденько, Тань, бо бачиш, поганіє зв'язок, ну, гіршає, поганіє, такого слова немає. Питання коротко. Зараз пишуть телеграм-канали, що будуть рить під Єрмака. І будуть, типа, робити, типа, все можливе, щоб він людям, не, наче українцям не подобається, багато хейту на нього, що під нього будуть рить зараз. І він, типа, переживає. Я не знаю достеменно, ніхто не знає, але що карти скажуть нам?
А будуть рити такі проблеми? Дивися, імператор, десятка мечів, трійка. Будуть рити. Сказати, що і нариють. І нариють.
Нариють, да?
І ви знаєте, що це може закінчитися не дуже добре. Тут іде четвірка мечів, то, ну, це карта взагалі смерті, але якщо це йде про посаду, то ми розуміємо, до чого це може призвести.
Ти мені, знаєш, Танюш, ти перегрузи телефон, перегрузи. Любесенькі, бувають якісь ми питання піднімаємо і періодично глушиться звук. Може, зараз тривога десь там буде скоро, і таке теж буває, тому що коли ми працюємо на телефонному інтернеті, таке може бути. Але ми рухаємося далі, я бачу всі ваші запитання і про Полтаву, і про Запоріжжя зараз бачу, і про Хмельницьку атомну станцію. Ми зараз все з Танюшкою пройдемо. Танюш, починає дуже сильно фонить. Подивимося з тобою Полтаву, Танюш. Зараз, може, тривога десь буде вже.
До кінця тижня дивимося Полтавою.
Давай.
Полтава. Дивіться, будуть повітряні тривоги, але загрози руйнування я не бачу. Небезпечним є нічний час, де мені п'ятниця, субота. Взяти по області, то от, теж я бачу, що транзитом може летіти, але відносно спокійніше, ніж було раніше, тому що ворог впевнений, що максимально якби зруйнував весь той ресурс на Полтаві, який прагнув.
Да.
І тому так, будуть тривоги, може летіти, будуть збивати, я не бачу небезпеки для людей, я не бачу прильотів, я не бачу руйнувань.
Танюш.
Сидимо, Діма, тихо і не Ну-ну-ну.
Що-що-що?
Сидимо тихо і не дихаємо, поки думала, що нормально, але воно ненормально.
Летить? Ну, зараз була балістика, пишуть, ну зараз нема. А ти чуєш, да?
Я чую. Ти може поговори трошки, я зараз постараюсь перезавантажити, мене інколи так робиться.
Перезагрузись, давай. Любесенькі, так, коли летить щось дуже серйозне, так блокується сигнал. Не знаю, чому так, любесенькі. Така ситуація. Але в тих обставинах, в яких ми зараз є з вами, ми реально маємо зібрати всі свої сили. І знаєте, що від всіх страшилок, от я собі думаю, навіть найгірші страшилки, да, там, не буде світла, не буде опалення, чи доживемо ми до квітня, вже починають писати. Я скажу так, ми доживемо з вами. Ми доживемо, тому що ви пам'ятаєте, і я так думаю, і я вірю в це, що війну виграють люди. Ні влада, ні що ще. Люди, які на фронті, і люди, які в тилу. Тільки їхня спільна робота, спільна віра, І бажання, щоб ця держава була, щоб нам було де жити, щоб у нас була своя земля. Тільки це нас веде. Тому що я знаю, що українці, як не крути, не люблять владу, непонятно чого, ну а чого її любить? Вона має служити на благо людям. І ставитися до неї треба нормально, з повагою, але хай трудяться на наше з вами щастя, радість і любов. Тому я вас всіх закликаю, вірте в те, якщо ви хочете бути в Україні, якщо ви в Україні, знайте, якщо вам ця земля треба, вона буде. Вона буде з вами. І ви будете на ній.
О, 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 все, бачиш, як пішло?
Полтаву почули, Танюшка, рухаємося далі, дорогенька, Запоріжжя. Наташа питає, Наталі.
Так, Запоріжжя, там має бути наша роденька Христиночка, я знаю. Давайте подивимося, чи безпечно і Христині, і всім жителям Запоріжжя до понеділка.
Давай.
Так, Запоріжжя. Слухайте, Діма, я не бачу жодного меча. Я бачу, що можуть бути тривоги, тому що знаємо, періодично вони бувають, як і в нас, так і там. Але що я бачу і на Запоріжжі, і Полтавщина, Полтава, не дивлячись на тривоги, відносно безпечно. Я не бачу таких прильотів, я не бачу таких жахіть, які переживало місто навіть в тому ж самому жовтні. Розумієш, дуже непоганий розклад.
А в мене випали всі мечі і дьявол. <laughs> Не знаю, інтересно. Ну поняла? В мене випали всі мечі і дьявол. А в тебе що випало? Танюш? У мене випала четвірка мечів, трійка мечів і дьявол. Я спитав по загрозах. Поняла?
А тут ти знаєш, що може бути, якщо всі мечі і дьявол, ти знаєш, що це може бути? Тобто якесь таке затища, але неспроста затища, а по дьяволу, тобто не буде його якісь провокації, по типу стихнуть, щось цим хочуть показати.
Що?
А які в тебе мечі?
Ну, і що в результаті? Трійка мечів і четвірка мечів і дьявол між ними. М?
Але вона як перекрита там іншими картами. Тобто ти що, ти бачиш загрозу для Запоріжжя?
Ні, а потім пише, що люди будуть переживати, жити, а потім якесь щось станеться, якесь свято і вежа по королю Пентаклів. І вода.
Ну, то ми будемо дивитися вже з понеділка. Ну зараз, поки що до понеділка, я для Запоріжжя такої загрози руйнувань, жертв, прильотів я не бачу.
Дай Бог, Люба, дай Бог, щоб було у вас добре.
Як і для Полтави.
Танечка, дивимося з тобою Хмельницький.
Ти знаєш, в мене взагалі йшло два удари, дві масовані атаки протягом цього тижня. Що?
Да-да-да, кажи, кажи. Танюш, я тут. Я тут.
Ти тут?
Мені взагалі йшло дві масовані атаки протягом цього тижня, а потім, коли оце з цим Міндичем почали такі провокації відбуватися, іде як зміни планів ворога.
Угу.
Тобто нереалізованість планів ворога. І от мені дивно, чи є тут якийсь зв'язок, чи є тут якась ниточка, тому що я її чітко відчуваю.
О, Господи, поїхали, подивимось.
Я зараз не кажу про якусь державну зраду.
Угу. Ні, ну просто я розумію те, про що ти говориш, тому що щось воно є, не все так однозначно. Чому Трамп мовчить в цій ситуації про скандали з розкраданнями грошей? Чого Трамп мовчить? Що він чекає? Танюш?
А ну, давайте глянемо. І дійсно. Четвірка жезлів, дев'ятка жезлів вичікує, шестірка жезлів. Він щось вичікує. Чого вичікує? Ха. По дьяволу вичікує, по дьяволу. Дивися, після дьявола іде двійка чаш, яка говорить нам, хто послухає його, хто не послухає, хто дотримається ультиматуму, хто виконає ультиматум, хто ні.
Да. Мгм. Мгм.
Але дивіться, він недовго буде мовчати. Я бачу, що в понеділок буде заява, понеділок, вівторок, тобто наступний тиждень.
Мгм.
Ти знаєш, пам'ятаєш, ми з тобою в минулому ефірі я казала, що до 15 листопада відбудеться якась подія, я чітко її бачу, яка зменшить удари, яка дуже вплине на хід війни.
Мгм.
І я вчора дивилася, от ця подія з викриттям цієї корупції, от і ситуація з Міндичем, це, ну, це не цілком ця подія, так, але це якби її частина цієї події, її складова.
Да. Мгм. Мгм. Окей, рухаємо. Тань, наступ з Білорусії, Волинь, твоя, давай, твоя Рівненщина і твоя сусідня Волинщина. Волинь, мабуть, правильніше сказати.
Полісся з Рівненщини. Я не знаю, Діма, я дивуюся, за майже 4 роки. Невже хтось ще вірить в наступ з Білорусі? От я не знаю.
Ну, Таня, може бути всяке. Ти знаєш, типа, як план А, Б, С, Д, ну, А, Б, С, Д, знаєш, типа, і він може теж бути план. Ти тут?
Взагалі не бачу такої перспективи. Ні в найближчому майбутньому, ні в далекому майбутньому. Ну вони, ну просто хто живе на Рівненщині, хто живе на Волині, вони знають, що там у них як певні свої держави. <laughs> Розумієте, туди ніхто не посунеться. Там у них свої правила, свої знають, живучи на відстані 50-70 кілометрів, вони знають, вони сцикуни, вони не посунуться ніколи.
Мгм.
Ніколи. Не бійтеся наступу Русі, це не те, чого треба зараз боятися. Ну не те.
Ну, пугають на три напрямка там, може бути. Погнали далі. Танечка питає, Анічка про Кропивницький. І дякую вам, що за вашу гостю. Танюша, як завжди, щиро дякую вам за вашу роботу. Танечка.
Що в тебе показують карти?
А мене показують, на три, дивляться три сторони. Є карта руху, але це таке, типу, як движення на їхній території. Туди-сюди, щось там будуть їздити. Не той, не це їм інтересно. Подивимося Кропивницький, Танюш. Кропивницький.
Подивимося до понеділка.
Да.
Транзитом через Кропивницький можуть летіти, але в загальному карта помірності, десятка жезлів, тобто непогані карти захисту, карти ну, такого відносного спокою і захист тут я бачу по пажу пентаклів. Тож Кропивницький до понеділка можна видихнути.
Танюш питає Віталік, може, або Віталік, і неважно, хто питає. Віталік 60, Віталік KJ 6128. Про Васильків питає, будь ласка. Віта Лік.
Через Василькові може бути гучно, коли на Київ буде летіти. Мені випадає, можливо, от, сьогодні вночі, завтра, ну це точно, до п'ятого дня включно, буде летіти все ж таки на Київ. Правда, втішу, що не з такою потужністю, як ворог планував це зробити.
Ти чуєш мене?
Знає, про що запитує, тому що там постійно гучно, постійно збивають. Але щоб прильоти були, жертви були, руйнування були в Василькові, я не бачу.
Ну, люди засмучені, але по світу, навірно, далі полетить, да? По світу.
Ну, по світу далі летить. Ну, в них ціль все ж таки Західна Україна. Західна і центральна. Нас максимально лишити без світла. Але дивіться, помітьте, от оцей тиждень, коли оця ситуація зараз відбулася, ну дійсно, ми таких масовану атаку, ну планував ворог. Ну він би бив хоча б по Дніпру, там чи по тих містах, по Сумах, по Чернігові, так, по Харкові, там теж трошки стишилось. І карти теж показують.
Угу.
Коли карти показують по мечах, там от по різних комбінаціях, ну тоді я кажу, все, небезпека, жах. Ну зараз я такого не бачу.
Угу.
Угу. Окей, любесенькі, рухаємося далі. Оксана питає, Зеленського підставили?
Ну, його постійно намагаються зняти, змінити ситуацію по повішеному. Це в нього якби лейтмотив, розумієте, лейтмотив. Але по справедливості, розумієш, замінити його, короля жезлів замінити королем пентаклей. Тут іде заміна по справедливості. Тобто його постійно намагаються підставляти. Дуже багато замахів на нього здійснено. Ми про це, ну, знаємо, хоча не про всі нам відомо.
Так.
Ну, але не цього разу. Тут карта закоханих іде, тут якби по обоюдному. Тобто так треба. Це
Заміна на короля пентаклів буде? Ну, я думаю, ти розумієш.
Ні. Двійка пентаклів, дивіться, двійка пентаклів.
Ні?
Хочуть по королю пентаклів, потримають двійку пентаклів. Ні, не буде заміни.
Угу. Поїхали далі. Танюш, Біла Церква, Таня питає, Олександрівна. Біла Церква, загрози.
А ось Біла Церква мені не подобається. Прям паж мечів іде. Башта йде з п'ятниці на суботу. Це десь буде, протягом 2 днів полетить на Київ. От чітко бачу, полетить. І Біла Церква, коли буде летіти на Київ, Біла Церква постраждає. Можуть бути падіння уламків, можуть бути пожежі і навіть можуть бути поранені. Жертв летальних випадків не бачу. І я впевнена, Діма, що це тому, що всі дивляться твої ефіри і чують попередження і не нехтують сигналами повітряної тривоги.
Да. І вчаться міняти простір, якщо це можливо. Таня, Самбір Володимирівна питає. Самбір.
Подивіться, от одразу гарна карта. Паж жезлів, захист, туз чаш, сам це ж наша Львівщина, да?
Да.
Але полетить воно далі.
Да.
Полетить, Самбір не зачепить, але полетить, тому що Самбір мені показує, оминає, але далі, летить глибше.
Угу. Поїхали далі. Краматорськ.
Краматорськ, щодня мені пишуть з Краматорська, що дійсно гатять їх. Раніше вони там гатили по і пожежних станціях, гатили, розуміємо, що не гасили не по пожежі. А зараз вже почали гатити по їх будинках, але вдається уникати, вдається відбивати і уникати жертв. Давайте подивимося до кінця тижня Краматорськ, що чекає місто по загрозам ударів.
На вихідних є небезпека для Краматорська. От бити буде дуже гучно, та не бачу, що були руйнування та жертви. Слухайте, а з понеділка якась ситуація трошки стає стабільнішою, тихішою, спокійнішою.
Де, де, де?
Краматорську.
Все, дуже погано, Танюш, прям дуже фонить. Коротенько, Дніпро. Дніпро, коротенько, багато не говори, просто скажи там реченням, щоб воно не фонило, бо щоб люди почули.
До понеділка загрози не бачу.
Боже, дай боженько. Може, це то, що там Крістіна?
Може так.
Так, любесенькі, з нами була чарівна Таня Гай. Я надію, що наступного разу буде набагато кращий зв'язок, але такі наші реалії з вами. Я вас всіх люблю, обіймаю. Танечка, обіймаю тебе. До зустрічі. У мене, до речі, в цю суботу о 21:00 вебінар. З чого почать. Дуже цікавий в рамках моїх вебінарів «Ти можеш все». Чекаю всіх. В описі під відео можна перейти. Танюшка, дякую тобі, сонце. Бережи себе.
Бережіть себе і